Ідемо з подругою, гуляємо, і я бачу, що в небі щось летить. Зараз його не видно, треба відійти трохи далі.
Так не природе даже.
Воно летить щось дуже яскраве, як зірка, і навкруги, типу, як коло, яке світиться. Його зараз вже немає, да? Воно за будинок залетіло. Зараз я його наздожену і покажу вам. Я не знаю, чи буде видно, але тут прям капець, як це було видно. Це або ен ел о, або я не знаю, щось, щось літає тут. Крапочка, і навкруги отак от все біле. Ніколи такого не бачила.
Чи якийсь звук? Я думаю, що це якийсь спутник може?
Дуже дивно. Ну я не бачила, щоб супутники так яскраво освітлювались. Ось воно, я бачу його. Ви це бачите? Це якась літаюча фігня.
Ой, що це? Аня.
Воно таке яскраве.
Може, це метеорит? Так воно реально вниз дві.
Геть.
дві.
Да, і воно все яскравіше і яскравіше. Катя каже, зараз познайомимося з якимись інопланетянами, буде влог. Одинадцята ночі, біжимо за якимось метеоритом. Вийшли, стоїмо посеред дороги, дивимось в небо, а ця штука, вона просто зникла. При тому, що ми її бачили, бачили, а потім раз, і її вже немає. Ми не хочемо здаватися, ми думаємо піти в ту сторону, куди вона летіла. Це приблизно прямо. Просто це реально дуже цікаво, я такого ніколи в своєму житті не бачила. Можливо, на камері це було не так яскраво, але в житті воно дуже було помітно.
Сказки про НЛО і пришельцев не сказки.